Всещедрий і ласкавий Боже, зі сльозами на очах я припадаю на коліна перед Твоєю величчю і не в силі виразити словами того стану моєї душі, коли серце наповняється любов'ю до Тебе. Яке щастя, який дар з неба народитися українцем! О Боже мій, Ти непереможний у своєму милосерді, Ти неперевершений у своїй премудрості, щедрість Твоя не має меж, і у всьому видно діло рук Твоїх. Могутній Дніпро і зелені Карпати, блакитне небо і золотисті ниви, земля наче казка, мова чарівна і пісні солов'їні, а вишиванки які! Люди добрі і щирі, працьовиті і розумні, та перш за все побожні. Понад тисячу літ минуло, як світло Христової Євангелії засяяло на нашій землі, і ми стали дітьми Святої Вселенської Церкви. За Твоїм, Господи, провидінням Україна двигає важкий хрест на Голготу, морем крові і горами невинних. Морем крові і горами невинних жертв ми засвідчили українці свою вірність до Тебе, правдивого Бога, бо тільки Ти, Господи, правда, шлях і життя вічне. Куди нам без Тебе? Упродовж віків темні сили зла намагалися стерти Україну з лиця землі через те, що ми стали твердинею християнства. Рідко який народ у світі пережив стільки страждань, скільки випало на долю України. Але ми відважно боролись за святу віру і з любов'ю вмирали за правду, приносили Тобі, Господи, в жертву, що найдорожче, наше життя, і клали його на вівтар свободи. Нас катували окупанти за любов до колосочків, а ми відплачували їм хлібом. Нас винищували за доброту, а ми давали їм воду. Нас вивозили з рідної родючої землі у дикі простори на край світу, а ми молилися за них. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що наш український народ ніколи не був окупантом і нікого в ярмі не тримав. Бо що людині з того, коли весь світ здобуде, а душу свою занапастить?
Хоч і тернистий шлях випав на долю України, але втім щастя наше, бо через вузькі ворота входять до Царства Небесного. Ми живі сьогодні, розумійте, народи, і ще не вмерла Україна, бо з нами всемогутній Бог, який запевнив нас: я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь.